Друзі, доброго дня. Радий, що напередодні Дня толерантності ми посміхаємось. Тоді будемо толерантні один до одного. І в мене до вас питання. У мене є чай, чай, є кава і є сок. Чай, кава, сок в такому порядку. Напишіть, будь ласка, в чаті, от що ви особисто зараз би собі вибрали? Чай, кава, сок. Чай – це один, кава – два і цифра три – це сок. Так, дивлюсь ваші відповіді. А, так. Кава, кава, чай, а, чай.
Можна тільки одне?
Тільки одне. От зараз тільки одне. Угу. А, дякую. А, сок ніхто поки не забажав. А, бачу чай і кава. І цікавість в тому, що ми з вами різні. От навіть в такому вибрати, що сьогодні випити, ми з вами різні. І це дуже цікаво. Е, і я думаю, що у кожного із нас також є е, свій рецепт уроку. От якщо ми кажемо там про вчителів або свій рецепт е, успіху, якщо ми кажемо про учнів. І от е, одна з колег в Фейсбуці опублікувала, як вона два роки тому назад або три роки робила певну вправу з учнями наживо про права людей. А зараз же цю вправу так зробити не можна, тому що йде онлайн освіта. До чого я це кажу? Що у кожного із нас є свої рецепти, як скласти урок, і вони дуже цікаві, і вони різні, і вони особливі. І сьогодні на нашому мастер-класі я, якщо так можна порівняти, хотів би поділитися своїм рецептом, виходячи з теми, яку сьогодні було обрано. Отже, тема використання цифрових застосунків на практичному занятті, особливості додержання прав і свобод людини і громадянина, прав і законних інтересів юридичних осіб в умовах правового режиму надзвичайного або воєнного стану. І стосовно рецепту, про який сьогодні хотів поговорити, це є класика. І класика завжди вона є в освіті, наприклад, дискусія або якісь інші методи і прийоми. Але також є особливі цифрові додатки, які дозволяють урізноманітнити і до цієї класики додати ще щось. І от сьогодні я хотів би поговорити, і щоб ми з вами спробували використати два таких застосунки і дві таких вправи. Це сторітелінг, цифровий сторітелінг, це а, творча розповідь, а якщо цифровий, то це з візуальним компонентом. І для цього нам допоможе Toontastic застосунок. І друге – це Escape Room, мета якої треба вийти з кімнати якомога швидше, А при цьому виконати інтелектуальні завдання. Genially – програма, яка нам в цьому допоможе. І м, зараз ми з вами, виходячи із теми, яку ми побачили, попрацюємо в двох групах. Одна група буде працювати з Escape Room. І потрібно а, придумати чотири питання із теми: зміст правового режиму надзвичайного та воєнного стану, порядок його введення та припинення. Тобто от чотири питання з варіантами відповіді. Тобто два-три варіанти відповіді, щоб були. І друга група попрацює з сторітелінгом. Треба озвучити історію, оцінюючи значення додержання і обмеження прав і свобод людини і громадянина в умовах воєнного і надзвичайного стану. Як це зараз буде виглядати? Нас об'єднають в дві групи. Перша група, хто залишиться зараз тут, ви працюєте з Escape Room, тобто ви створюєте чотири запитання про надзвичайний воєнний стан. А друга група, яка опиниться в іншій кімнаті, ви будете працювати з відео, як вам зайду, скину посилання і озвучу ще раз, що потрібно зробити. Якщо можна, шановні організатори, будь ласка, об'єднайте нас в дві групи. І почнемо з групи, яка а, працювала з Escape Room. А, і дивіться, як це виглядає вже в результаті. А, таким чином, і спробуємо, друга група, вам потрібно буде відповідати. Ви ж не бачили, як питання виникали, створювалися, тому... А от треба вийти з кімнати. У нас створена тільки одна кімната, можна робити їх більше. І ми починаємо першу кімнату. Яка категорія громадян може виїхати з України під час воєнного стану? Що ми вибираємо?
Жінки.
Жінки.
Жінки. Правильно. Далі друге питання. Які конституційні права стали обмеженими під час воєнного стану?
Ну, вільне пересування.
Так, ми проходимо далі. Так, особливий правовий режим, який може тимчасово вводитися в Україні чи в окремих місцевостях при виникненні ситуації техногенного або природного стану. От воєнний, обидва правильно, або надзвичайний, як ви думаєте?
Надзвичайний.
Надзвичайний. Добре, дякую, і це правильно. І зараз ми почуємо захоплюючу історію, яка зробила нам друга група. Зараз я розшарю а, так, наше відео. А, так, ви готові?
Ну так.
Готові.
Добрий день.
Добрий день. А чому тут е, зупинка у нас? Я не просто не розумію ситуацію.
Да, будь ласка. А можна заново почати, бо в нас щось не вийшло в- війти.
А, да, зараз це можливо, можливо,
А тему вам казати чи не треба?
можливо, інтернет. Зараз спробуємо. Будь ласка.
Добрий день. Вітаємо на блокпості. Покажіть документи.
Добрий день. А, можна дізнатися, чому я маю вам показати документи?
З двадцять четвертого лютого в Україні введено воєнний стан, тому маємо право провести догляд ваших речей і перевірити ваші документи.
А, це обов'язкова процедура, яку має проходити кожна людина?
Так, наразі я маю право попросити вас показати ваші документи, тому покажіть мені їх, будь ласка.
Добре, зараз секунду. Ось тримайте, будь ласка.
Дякую. А, дякую усім. І м, буквально одну секундочку хотілося б, щоб хтось із нас, от один учасник, а, вибрав для себе, щоб трохи ми з вами а, про те, що ми з вами робили, трохи. А, хтось один з учасників, виберіть, будь ласка, будь-який квадратик. Там буде питання стосовно того, як ми з вами працювали сьогодні.
Номер сім.
Номер сім, дякую. От,
М.
скажіть комплімент колегам, з якими ви працювали, от будь-кому або загалом.
Е, Вікторія Сергіївна е, мене здивувала своєю акторською грою. Це було неймовірно.
От.
Я також погоджуюсь з цією, з цією думкою.
<laughs> У вас, бачите, є чим далі <laughs> робити. Дуже вам дякую за такий короткий час. Ви мене також приємно здивували, як ви працювали. Дякую, на цьому ми з вами завершуємо.